Лічені дні залишаються до початку першого матчу 1/16 фіналу Ліги Європи «Динамо Київ — Валенсія». На НСК Олімпійському запевняють, глядачі перебуватимуть у комфорті, а учасникам футбольного матчу створять усі умови для належної спортивної боротьби. Важливим чинником у визначенні переможця завжди є стан газону. Незважаючи на складні погодні умови, агрономічній службі стадіону вдалося зберегти ідеальний стан поля. За 2 тижні перед матчем його вивели зі стану зимового спокою. Чим керувалися?
Кожен агроном якби по-своєму готує поле, так, виходячи з власного досвіду, якихось там вже рекомендацій там різних університетів. Наприклад, в Україні нема таких, так, університетів, які займались би виключно газонною травою, так, спортивними газонами. А в Америці це, скажімо, дуже поширено, і там тому можна на різних там американських сайтах знайти там певну інформацію, яка допоможе потім в догляді за газоном.
Віктор Яроменко закінчував столичний аграрний університет, на Олімпійському працює з моменту будівництва поля. До цього опікувався газоном у гольф-клубі, стверджує, ніколи не чув від тренерів нарікань.
Якихось негативних відгуків про поле я не чув ні від тренерів, ні домашніх команд, ні гостьових, які відвідували цей стадіон, від футболістів теж. Тобто наразі працюємо і думаю, що надалі все-таки буде гарно.
Задля прискорення процесів фотосинтезу в умовах нестачі сонячного світла на газоні використовують потужну систему штучного освітлення і обігріву.
Вона якби є одним з останніх, скажімо так, технологій, які допомагають, дуже сильно допомагають підготовувати поле в зимовий період.
Це просто, ну, вона і гріє, і, як ви кажете, фотосинтез йде.
Ну, ефект тепла в неї мінімальний, вона піднімає температуру буквально на 2-3 градуси під нею, а головна функція її – це все-таки світло, це фотосинтетична активна радіація.
Раз на тиждень поле цілодобово освітлюють. Дві установки по 192 лампочки кожна покривають площу 1200 квадратних метрів. За 6-7 позицій повністю обслуговують смарагдовий прямокутник. Так траві замінюють відсутність сонця, якому заважає дах арени.
Наразі сонце потрапляє тільки на половину поля, а решта половина поля взагалі сонце не потрапляє. Наприклад, в грудні місяці взагалі сонце ну, близько 1%, мабуть, накривається, не більше. Скажімо так, десь кінець березня поле вже повністю освітлюється сонцем, і тому мінімальне використання цих ламп іде. І весь період аж до середини вересня також ми лампами не користуємося, тому що поле освітлюється повністю сонцем. І вже починаючи десь з середини вересня, ми вже починаємо світить поле, тому що знову накриває його тінь.
Сьогодні трава виглядає цілком здоровою і пружною. Коливання температури, якщо вони трапляться, не здатні перетворити газон на город.
Мінус теж для нас не проблема. Просто там будуть більші затрати там на електроенергію для підігріву, там більш певні там заходи по захисту поля, там накривати, розкривати. А так взагалі якихось проблем не має виникнути. Ми проводимо матчі, ну, скажімо так, при будь-яких умовах. Останній матч у нас був 12 грудня, а 11-го був дуже сильний мороз, був дуже сильний снігопад під час тренування, але ми справилися, і на матч поле було навіть після тренування в ідеальному стані, і тому я не думаю, що щось може вплинути на футбольний газон.
Руслан Свірін, Вадим Мороховець, телеканал Київ.